Запит громадської організації про проведення експертизи. Це все він має зробити протягом семи днів. Потім видається розпорядження про проведення громадської експертизи, яке також може містити в собі там, або додатком, або ще якось створення робочої групи. В принципі, якщо розглядати саме сприяння органу виконавчої влади, то було б непогано, якби до складу цієї робочої групи входили не тільки працівники адміністрації, а саме ще й представники громадської організації. Дане розпорядження також має бути розміщено на сайті і протягом трьох днів після прийняття цього розпорядження має бути повідомлено громадську організацію. Окрім цього,
Фізично неможливо.
орган державної виконавчої влади повинен надавати запитувані матеріали, ну, те, що міститься в запиті, безпосередньо. І як наша пропозиція, що, чого немає в постанові, що було б дуже доречно, якби створювалися відповідні умови для роботи експертів. Також, ну, якщо можна, ми його трошечки так сюди передвинемо, не втручатися і не перешкоджати роботі експертів, це таке побажання до органів виконавчої влади. І вже по завершенню і після того, як отримується експертний висновок, було б дуже добре, якби органи виконавчої влади враховували подані пропозиції.
Зрозуміло.
Питання, питання відразу.
Ні, з вашої групи хтось ще має бажання доповнити?
Хочеш щось?
У мене є питання.
У мене так.
З всіх перелічених пунктів, що є обов'язком органу виконавчої влади?
Ну, розміщення на сайті запиту, видання розпорядження, інформування громадської організації, створення робочої групи.
Створення робочої групи – це обов'язок чи не обов'язок?
Обов'язок, здається.
У разі потреби. Ну, якщо вже буде розпочата експертиза, а якщо ні.
Я зараз точно не можу не,
Ну, якщо вони сприяють, то розумію, що це в разі потреби.
А, а чесно кажучи,
Зараз, відповідно до постанови, я не можу процитувати, не, не, не пам'ятаю, чи там це не зобов'язано.
значить, в постанові сказано у разі потреби, але в принципі, в принципі, життя показує, що доцільно забувати створення не у разі потреби, а як необхідність створення. Тобто,
Ні, Якщо не буде цієї робочої групи, то не, не, не зрозуміло, хто несе відповідальність
Да.
За проведення.
за надання цієї, за сприяння.
І навіть...
Відповідальність несе. Чекайте, чекайте. Є розпорядження. В розпорядженні обов'язково має бути особа, яка несе відповідальність.
Відповідальність.
Тобто одна особа в нас є. О, вже, вже тільки розпорядження видали, вже одна особа є.
Одна особа.
Але виникає запитання, а справа в тому, що постанова, постанова передбачає відповідального за контакт з Інститутом громадянського суспільства, а, а адміністрація уходить від цього і переключає на відповідального за виконання наказу. А це не зовсім прямі речі.
Не зовсім прямі, правильно, добре, слушно підмічено. Добре, е, так це обов'язок створити робочу групу чи не обов'язок?
А,
Ні.
Е, Цей, в мене такий невеликий коментар.
відмова, відмова від визначення відповідального за контакт.
Е, Деколи чиновники і місцеві депутати кажуть, для того, щоб поховати питання, треба створити робочу групу.
Це треба.
От, е, ну, тобто, з точки зору практики, я би не казав, що це є обов'язок, це в мірі необхідності.
Да. А, ні. А давайте так і визначимо.
В принципі, не зрозуміло також робочу групу, хто її створить, ну це залежить, мабуть, від предмету експертизи, в
А, відмова від... Це відмова.
Від ситуації ж.
принципі. Це має бути управління економіки, чи там просто взагалі е, так.
Так, не визначення відповідальної особи.
Е, скажіть, будь ласка,
Так.
хто це такі?
Е, якщо е, це можуть бути члени громадської організації, це можуть бути професіонали стосовно певних питань, які вказуються у запиті у якості експертів.
Хто? Хто вони?
Тобто, коли формується запит про проведення експертизи, там надається перелік осіб, які будуть проводити цю експертизу.
Перелік осіб подається в запиті про проведення громадської експертизи? Не подається.
За бажанням, якщо так дуже хочете, то можете написати, але це не обов'язково, дуже навіть не обов'язково.
Ну, в принципі, так, офіційної форми, яка там, ну, є запиту, її, в принципі, немає, звичайно.
Немає. Ну і е,
Це просто
Ні.
постанова не вимагає подавати експертів.
громадська організація громади.
Ні, так це ж ми весь шлях проходимо, як сприяти у проведенні громадської експертизи. Це не, не стосується, що при поданні запиту повинні вже указуватися експерти. Але коли Інститут громадянського суспільства приходить на проведення вже цієї громадської експертизи, то він повинен предоставити, хто є його експертами. Ну, щоб...
Звичайно, не можна прийти і сказати, а я ось, дайте мені, я з цієї організації, бо в будь-якому випадку.
Ну да. Иванов Петров Сидоров, я ж был на вокзале и решил зайти к вам.
Так, зрозуміло. Е, на, на чому я хочу зафіксувати вашу увагу? Е, законодавчо не визначено поняття, що таке, хто може бути експертом.
Не визначено взагалі.
Зазвичай влада, припустимо, вважає, що е, Давайте будемо на членах е, Центру «Наше право».
На мене.
От е, пан Юрій, е, він не є експертом цих питань. Так? Тобто, як пан Юрій може довести, що він є експертом в питаннях, припустимо, е, регуляторної політики?
А як можуть довести, що він не є експертом?
Не є.
Е,
Нет, те, когда, когда пишутся фамилии экспертов, те, кто просят проведи-, о проведении экспертизы, они и отвечают за того человека, которого они рекомендуют.
Задати йому кілька запитань.
То есть, по-хорошему, конечно же, сразу же в заявке на проведение экспертизы нужно писать предложение о включении каких-то людей в эту рабочую группу или от общественной организации эта инициатива.
Але я можу сказати інше, інше, так, на прикладі ОСН, нашого ОСН. А, от ми проводимо експертизу. Наступає етап а, а, підготовки експертних пропозицій. Комітет видає наказ про створення експертної групи і своїм наказом визначає а, склад експертів. І потім в разі потреби може показати всім офіційним інстанціям свій власний наказ.
Це зрозуміло. Але якщо в запиті вже буде одразу прописано, що там буде працювати там така група експертів, перераховані їхні посади, то тут також немає нічого такого.
е, пане Олександре, це е, ваш приклад є як е, дуже вдалий в частині вирішення проблематики або
Це ж можуть бути і запрошені експерти, і члени організації.
Ага.
бомби сповільненої дії, яка є в громадській експертизі.
Угу.
Так? Тому що коли е, громадські організації почнуть зараз активно оприлюднювати експертні пропозиції, здебільшого скепсис органів виконавчої влади буде полягати в тому, що ну, та це ж, це ж не зовсім експерт. Так?
А, ну да, я зрозумів, підтекст я зрозумів.
Правда? Ви розумієте, про, про що йдеться?
Да, підтекст я зрозумів.
А можна таке запитання?
Тобто
А якщо ці експерти пройшли відповідну підготовку на тренінгу, допустимо, чи якісь семінари, у них є сертифікат, що вони там прослухали кілька, ну скільки то годин, і вони вже, ну, більш досвідчені з цього питання.
Ну, це як аргумент може сприйматися. Очевидно, що е, найкращим аргументом е, по можливості все-таки це є науковий ступінь.
Ну, я тільки хотіла сказати. Справа в тому, що до, до проведення
Це в ідеальному, в ідеальному випадку, так? Тобто, очевидно, що...
Або наявність освіти відповідної.
А якщо немає, тут ж передбачено в положенні в пункті другому, що будь-який інститут громадянського суспільства може звертатися до органу для проведення громадської експертизи.
Например, какой?
Якщо в нього немає відповідної освіти там в галузі експертизи, то що він не може виходити зверта, ну, проводити?
сертифікований експерт.
Звертатися можна, але проводити експертизу.
Подождите, а что у нас есть специалисты в области проведения экспертиз?
Питання не в тому.
Ні, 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 ні.
Ну,
Ми не говоримо про сфері проведення експертизи.
Ось дивіться,
а в чем?
Окрема сфера. Чого нам далеко
наприклад, якщо проводити...
Ну,
Можна?
Середовище, щоб людина мала фаховий рівень.
А, да, тобто,
Наприклад, якщо ми проводимо експертизу того от, е, стосовно прийняття там тарифів на транспорт, так, наприклад, то зрозуміло, що там вчителька е, української мови та літератури, яка прийде і проведе цю експертизу, вона не є фахівцем у цих питаннях.
да.
А якщо, наприклад, залучити там
Тобто, е, щонайменше людина, що працює.
А вчителька математики.
викладача е, будівництва, ну, там, Академії будівництва та архітектури, який там працює на кафедрі транспортних перевезень, то це вже буде експерт.
Ну, е, інший приклад. От ми, е, от ми робимо, от, от на цю систему.
Ребята, балуйтесь.
От ми робимо, от ми робимо оцінку якості житлово-комунальних послуг. Голова Ж Б К, е, ну, житлово-будівельного кооперативу, чи голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку є фахівцями, бо, бо вони напряму працюють з проблемою якості житлово-комунальних послуг.
Окей. Е, давайте зараз маленьку риску під, під цим підведемо і в другій частині ми про це поговоримо.
Підготувалися, що не
Зверніть увагу, розпорядження або накази про проведення громадської експертизи. Е, коли проаналізувати весь масив розпоряджень, наказів різних органів виконавчої влади, там, чи міністерств, чи обласних, чи районних державних адміністрацій, кожен орган по-різному видає це розпорядження. Так? Тобто різний зміст його є. Тобто вони не є уніфіковані, дані, даний різновид розпоряджень в системі актів місцевих державних адміністрацій чи в системі актів органів виконавчої влади. І тому в контексті ідеї для розвитку ваших організацій, очевидно, що коли ви будете займатися активно громадською експертизою, варто рекомендувати органам місцевим державним адміністраціям типові розпорядження про проведення громадської експертизи. Центр «Наше право», коли починав громадську експертизу обласної державної адміністрації, надіслав електронні варіанти різних розпоряджень обласній адміністрації, щоб їм легше було зрозуміти, що від них не вимагається чогось там незрозумілого. Так? Тобто це було десь близько десяти розпоряджень і наказів. Тобто, на жаль, обласна адміністрація не скористалася цим. Тому, в принципі, в контексті розвитку громадської експертизи варто говорити про те, що на рівні обласних державних адміністрацій мали бути примірні положення, які б показували примірний зразок розпорядження, примірний зразок е- сприяння проведення громадської експертизи, тобто як ця робоча група має створюватись, і примірний зразок, е- як би мали ці пропозиції враховуватись. Так? Очевидно, що на рівні Кабміну це складніше зробити, а на рівні адміністрації пролобіювати громадським активістам трішки простіше. Е, я юрист, Веб-сайті.
Ну, я розумію.
Офіційному веб-сайті. Бо веб-сайті може бути багато, і багато з них не є офіційні, тобто є порядок визначений.
Ну, в деяких же органах взагалі немає, то вони мають розмістити на веб-сайті вище стояче.
Е,
Ще.
ось.
Ну, тобто, відповідно.
Так, але зверніть увагу, тобто, що порядок створення сайтів регулюється постановою Кабміну. Так, тобто, якщо сайт створений не відповідно до цього порядку, значить це не є офіційний веб-сайт. До уваги. Добре, дякую. Яким чином... А, питання. Питання у вас?
А, чи зобов'язаний орган включати представників е, Інституту громадян?
Не зобов'язаний.
Написано таке в, е, в постанові? Не написано.
Там не написано, що він зобов'язаний. Тобто це як наше побажання. Ну, якщо все про сприяння.
Але е, а включення представника Інституту громадянського суспільства, якщо ми кажемо про сприяння, це і є ознака співпраці влади і інституції.
Звичайно.
Тому, безумовно, треба нам надання, е, надати запитувані матеріали. А ось тут є, а з цим є запитання. А, можливо, я з вами не погоджуюсь, я маю на увазі з організацією «Наше право», оскільки ті е, матеріали, що до нас ви надавали, у мене виникало запитання, може я помиляюсь, ви мені скажете, що ви, що ви вимагали стоси документів, так? Взагалі про всю співпрацю з громадськими організаціями. І тоді, коли, і тоді, коли об'єктом запиту, ну, є надзвичайне загальне, об'ємне, так, об'єкт, об'єкт такої експертизи, ви робите його фізично неможливим і складним для адміністрації.
Ну,
Тобто Інститут громадянського суспільства має сам для себе конкретизувати об'єкт експертизи. І то, для того, щоб отримати максимальну ефективність. А не братися загалом за надзвичайно загальні формулювання, які можуть стати складними.
Е, Тут. <clears throat>